Друзі, всім привіт! Є у нас досить дивний запит на Audi e-tron. Начебто цих e-tronів, як собак нарізаних, просто безліч. Але замовник захотів таку комплектацію. Обробивши замовлення, ми зрозуміли, що ні за які гроші в Україні даної комплектації немає. Ну, але ж ми розуміємо, що компанія 1-авто, вона вже, можна сказати, більш-менш міжнародна, і у нас є вже наш представник в Польщі, є в Німеччині. А враховуючи те, що Audi роблять в Німеччині, то, звісно, треба і шукати там. Що саме цікаве, особисто я не розумію, чи можливо таку комплектацію замовити в Україні, щоб вона вже була тут новенька. На це нам не змогли дати відповідь ніхто. І тому я хоч і розуміюсь в цьому, але чи можна замовити такий автомобіль, однозначної відповіді немає. Є там десь щось поверхнево, типу так, ми все можемо, приходьте до нас, але по факту того нема, того нема, цього нема і такої комплектації нема. Тому треба дивитися автомобіль той, що є. А є, ми відразу подивилися історію по кожному автомобілю. Ми розуміємо, що машина 20, по факту вона з'ясувалася, що 21-го року, але продана вона була в 22-му році. По техпаспорту вона 22-го року, а в Німеччині як? Як її починають експлуатувати, такий рік ставлять в техпаспорт. Тому календарного року вона 21-го, але в експлуатації вона з 22-го. Їдемо дивимося, що ж це за автомобіль. Відразу їдемо дивитися той, що, на нашу точку зору, найкраще.
Всем здравствуйте, компания 1-авто. Осматриваем Audi e-tron, Германия. Автосалон занимается только исключительно Audi, но не является официальным дилером. Внешне, то, что кажется, видно. Автомобиль находится пока что в хорошем состоянии. Будем смотреть сейчас мелкие какие-то, возможно, дефекты и остальные моменты. Здесь у нас есть вот такая маленькая притертость, сантиметров 15. Здесь маленькая полосочка. Вот. Бампер визуально не перекрашивался, не снимался. Фонарик этот у нас целый. Фара также находится в нормальном состоянии, без запотеваний. Стекло автомобиля не срезалось. Задняя левая дверь, ручка находится в нормальном состоянии. Без когтей, как называется. Заправочный лючок у нас не побит, не потыкан, как иногда это бывает.
Зеркало левое без трещин, без царапин. Колесо. Это у нас Continental 265 45 21 XL. Усиленная. Протектор в хорошем состоянии. Диск без бордюрки. Колодки я пока отсюда не вижу. Возьму фонарик, потом покажу. Войлок под колесом в хорошем состоянии, не растрепанном. Битума здесь нету, песка тоже. Так, переходим к передней части бампера. Любимая тема. Ну, здесь у нас все хорошо. Справа есть маленький тычок. Этот хром. Здесь вот маленькая царапиночка. Автомобиль, скорее всего, что ездил по городу. Песка на нем минимально, сколов минимально. Фары в хорошем состоянии, не потеют, без песка. Хром не окислился. Автомобиль мылся, наверное, где-то на нормальной мойке. Лобовое стекло у нас оригинальное, 21 год. Сколов пока я не вижу. Жабо не снималось, потому что когда снимается, никогда здесь не попадает. Этот лючок правый тоже. Ну, бывает, тыкают и царап. Пинков здесь нету, тычков. Так, теперь визуальный осмотр автомобиля внутри. Потом будем мерить толщиномером. Стекло у нас 21 год, оригинальное. Кстати, двойное. Не, не двойное, одинарное стекло. А термальное, видите, зеленинка. Ручка не продавлена. Сиденье. Рабочая кожа. Не просиженная. Войлочные коврики. Болты у нас не крутились. Автомобиль у нас не разбирался. Вот ключ один из. Заднее правое. Посмотрим, дети ездили. Скорее всего, что да. Но они когда залазят, на порожек наступают. И царапают ногами вот эту вот часть. Дети, скорее всего, что присутствовали, но ничего смертельного. Вот это уже не уберется. И изофиксами, да, пользовались. Здесь ездил ребенок. Но нету продавленности, как это часто бывает. Вот как ремень продавливает, детское сиденье ставят и каркас делает немножко неприятные вещи визуально. Подлокотник у нас нормально фиксируется. Так, с этой стороны что у нас? Стекло у нас. А заднее 20-й год. Но это не означает, <laughs> что их меняли, там битые. Так бывает. С той стороны тоже должен быть 20-й год. Давайте посмотрим.
Да, здесь также 20-й год.
Друзі, коли ми казали, що в Україні немає етронів, малось на увазі, що немає етронів в той комплектації, яку захотів замовник. Але це не значить, що їх немає взагалі. От на прикладі от такого автомобіля 2020 року, я вам зараз покажу Sportback 20, 34 тисячі доларів, 33 900. І, чесно кажучи, треба сказати, що приблизно такий самий він коштує 29 в Європі, не вбитий, не фарбований, з підтвердженим пробігом, ще, можливо, навіть і на гарантії. Але ми ж розуміємо, що це не все так просто. Про всяк випадок я нагадаю, що всі автомобілі ми перевіряємо через сервіс CarVertical. Внизу під відео є посилання, натискаєте на нього, отримуєте 20% знижку або ось вам промокод 1-AUTO. Ідемо, дивимося, що ж було з цим автомобілем 2020 року, 48 тисяч кілометрів пробігу, а машина була ушкоджена. Тут, до речі, є безліч фотографій, коли він вже продавався, 58 фотографій є, в якому стані він продавався. Але нас цікавить, а що ж тут було? Записи про пошкодження. А не багато не мало був влуплений задив з правої бочини і з верху, тому розуміємо, що приблизно на 400 тисяч гривень цей автомобіль постраждав. Тобто ця машина після ремонту. Де вона була? А була ця машина в Польщі, він був зареєстрований, а в Україні він вже був травмований. Тому в Україні ця машина вже продається з недоліками. А я нагадую, що таку саму машину можна пригнати і чистесеньку, рівнесеньку. Всю цю інформацію ми з'ясували завдяки сервісу CarVertical. Нагадаю, внизу під відео є посилання, натискаєте, отримуєте 20% знижку або ось вам промокод 1-AUTO, який вам також надасть 20% знижку. Ну а ми далі дивимося наш e-tron, який трохи інший в іншій комплектації.
Ремнем здесь часто вот так вот натыкается, и здесь потом все некрасиво. Так, ну здесь мало кто ездил на этом месте. Есть еще момент, когда отстегивают ремень, отпускают его просто, и он летит в эту дверь. Побито бывает. Здесь все хорошо. Пороги тоже нормально. Детейлинг, конечно, они делают, скажу вам, не очень. Кто любит с открытым окном ездить, эта часть всегда очень грязная. Я включил предварительно подогрев, чтобы проверить нитки, потому что бывает подогрев работает, а сиденье наполовину только греет. Ну, обрезаны нитки. Так, здесь у нас полностью прогревается. И здесь. Так, валик рабочий, джойстик норм. Здесь маленькая тяточка есть. Руль в хорошем состоянии, кнопки также. Нету протертости, ниточка не кошлатится. Люк у нас рабочий, сеточка у нас целая. Дренажи у нас не забиты. Но если бы здесь была листва или много зелени, нужно это чистить. Но иногда это нужно здесь Мыть. Там песок, и он повреждает резинку. Ну, эта булка, она просаживается. Валик фиксируется. Ну, вот здесь вот пользовались климатом, вот видите, немножко переливает. Ну, можно это сполирнуть, если будет беспокоить. Есть специальная паста, можно это сполирнуть. Так, сиденье у нас рабочее. Давайте багажник посмотрим. Интересно, это уже новое решение Audi со шторкой, такая из двух половинок. Одна здесь, другая на стекле. Так, здесь обычно у нас бьется, что-то в багажнике летает, но здесь нормально. Так, по кабелю. Это у нас важно. Делаем предположение, где автомобиль у нас заряжался. Так, пины, то есть автомобиль заряжался иногда на домашней зарядке. То есть это уже хорошо, что не на постоянной. Да, он пользовался домашней зарядкой. Но вы в курсе, что малыми токами это продлевает жизнь автомобиля. Так, давайте подкапотное. Так, капот у нас оригинальный. Он не снимался. Алюминий у нас не сильно окислился. Маленький багажничек. Это обычно здесь зарядки должны лежать. Трубки кондиционера не окисленные. Фара левая оригинальная и правая тоже. Клипсы не разбирались. Здесь ничего не снималось. Не то, что пока видно. Все болтики без заусен. Ну что, давайте померяем автомобиль. 158, 138. Крыло 130, 128 и багажничек. Сейчас будем смотреть с вами нижнюю часть автомобиля, чтобы не было повреждений по батарее. И заползаем под автомобиль. Гаечки у нас не крутились, батарейку не снимали. Не, здесь все у нас, все, слава богу, хорошо.
В момент огляду автомобіля, коли туди приїхав наш технічний фахівець, він каже: пацани, тут цих e-tronів штук 300, напевно. І лише два автомобіля є в нашій комплектації. Ну, тобто ми могли подивитися будь-що, є ще пропозиції, грубо кажучи, на 10 тисяч дешевше, але не в той комплектації. А тут нам треба саме комплектацію. І на цій площадці є другий автомобіль, який нам треба подивитися. І звісно, що замовник, ну, хлопці, давайте подивимося, що буде краще, то і оберемо. Тому дивимося другий автомобіль.
Смотрим очередной автомобиль, голубенький. Фары норм. Здесь все хорошо. Пока замечаний не вижу. Есть бордюрка на заднем правом. 358, капот крашеный. Крыло, скорее всего, что тоже. Да, здесь даже есть даже шпаклевочка. Это крыло тоже шло впереду. Капот восстанавливали. И он у нас откручивался. Капот у нас крашеный. Эти с перепылом крылья. Бампер <clears throat> сложно сказать. Давайте визуально смотреть. Здесь паста, ее полировали. Эту машину. Вот остатки. Ну, бампер перекрашивался. Не знаю, я не вижу смысла. Цена автомобиля плюс, ну, с такой историей. Вот это не завод. Как-то так.
Стосовно другого автомобіля, друзі, ви зрозуміли, у нього є декілька фарбованих елементів, тому замовник каже: ні, пацани, стоп, машина, ми не дивимося далі. Цей автомобіль, він мені не цікавий. Враховуючи те, що попередня машина, вона більш-менш нормальна, ми трошечки на неї торгуємося. Ну, там вона спочатку стояла по нетто 39 з копійками, віддали її за 37 750, здається, так, можу помилятися, є скрін, можу приложити, чи 760, то вже не важливо. І поки що замовник іде в прийняття рішення. Зранку замовник прийняв рішення, що білий автомобіль йому дуже впав до вподоби, і там є лише одна подряпина на автомобілі. Але враховуючи, що інших пропозицій навіть зараз нема, то прийнято рішення: виставляйте рехтунг, а ми його сплачуємо. Ну, рехтунг – це рахунок, рахунок, фактура, інвойс, як хочете, так і називайте, договір купівлі-продажу. Він виставляється, замовник його сплачує. І зараз ми чекаємо, доки кошти прийдуть на рахунок.
Всем доброе утро. Движемся уже в сторону Украины. Сейчас уже выехали на финишную прямую. Уже что-то можно вам снять, что-то рассказать об автомобиле. Так, до первой мне зарядочки осталось 139 километров. Есть хорошие и плохие новости. Плохие новости. У нас не переобута машина. Хорошее то, что погода у нас шикарная. Нету ни дождя, ни снега. Плюс 2, плюс 3 градуса. Никаких замечаний к автомобилю нету. Все едет хорошо, ни вибраций, ни шумов, ни каких-то нюансов, моментов абсолютно нету. Я уже проехал 450 километров на нем. Это уже, в принципе, понятно. Автомобиль ведет себя Довольно-таки хорошо. Расход в среднем где-то около 30 киловатт. Это при скорости 120, 110, где-то может 130. Так, поставили машинку на зарядку. Смотрите, что здесь заряжается. Мусорник. Сейчас оно только я подключил. 119 киловатт. Но оно сейчас до 160 дойдет. В машине 44%. Так, ну что, я не выдержал. Начал переобувать колеса, потому что пошел снег. Страшновато стало. Так, вот наши колеса я уже достал. Ну, хороший радиус. 4 колеса. Сейчас поставим.
Знаєте, я вперше в житті пожалкував те, що не Ваня поїхав за цим автомобілем. Ваня Охотніков – це один з наших технічних фахівців, що у нього в мозку щось помінялося, і він сказав: я пересідаю на електрички, тому що тут майбутнє, мені дуже комфортно їздити в цьому автомобілі, я точно розумію клас. Я посміхнувся і дуже пожалкував, що поїхав не Іван. Ладно, суть не в тому. Щоб було зрозуміло. За паливо, за зарядки, вибачте, було витрачено 207 євро з Франкфурта на Майні до Польщі, до кордону. На зарядки. Ну, щоб було зрозуміло, 1000 кілометрів, ні, не 1000. Якщо брати по зарядкам, 200 кілометрів, 200-210, це трохи більше 30 євро. Розумієте, що на бензині дешевше. Це мова йде про швидкі зарядки. Справа в тому, що в Європі дуже дорого електричество. І в Європі електричка так вигідно, але це умовно вигідно. Я особисто, коли їздив на e-tron з Франкфурта в Варшаву і назад во Франкфурт, 360, мать його, євро, 365 євро витратив на заправки. Але їде, їде наш хлопець на цьому автомобілі. До речі, ми поїхали своїм ходом, тому що лавета, яка у нас була, вона пішла з перевантаженням. Ми фізично не змогли взяти на цю лавету цей автомобіль. Він поїхав на лаветі. І він поїхав своїм ходом. Проїжджає кордон, проходить розмитнення і заїжджає во Львов, ну, як то кажуть, на останніх парах або на останніх електронах, заїжджає на заправку, а там немає світла. Во. Коротше, щоб було зрозуміло, мінус доба втрачено на зарядках. І воно не стало ніхура дешевше. Але ми розуміємо те, що машина береться під свої умови, і це не перша машина в родині. Замовник до цього їздив на Теслі, зараз він захотів собі Audi e-tron. Тому він точно розуміє, що він її буде заправляти вдома по ночному тарифу, і в цьому є офігітельна і здорова вигода.
Сижу на ОККО. Зарядочки у нас не работают. Электричество включат в 7 часов. Сейчас у нас запас хода. У нас сейчас 38, вот 39 километров у нас осталось запаса, поэтому мне посоветовали никуда не ехать, потому что там сейчас будут много машин, не факт, что я заряжусь. Поэтому буду ждать 7 часов. В целом все хорошо, все нормально, все документы оформил, все сделал. С автомобилем все отлично.
Номерні рамки поміняли, поставили наші, доки Олег пише відео для замовника, що машина вже на номерах. Зараз ми сідаємо в машину і летимо в сторону офісу, бо там будемо видавати. Ну, по-перше, туди ближче замовнику. Може, хоче стати на фоні автомобіля. Ось о, біленький, красивенький. Що стосовно комплектахи, тут тільки чорта лисого не вистачає. Тут є. Ні, не все. Тут нема head-up дисплея, мається на увазі проекція на екран. А так, музика бомба, панорама клас, ніде нічого не скрипить. Їде класно. Ну, єдине, що були пригоди з автомобілем. Ну як, не пригоди з автомобілем, а пригоди з зарядками в Україні. Але так чи інакше, ми все одно впорались і зараз через 20 хвилин їдемо і будемо видавати автомобіль. Все, полетіли. Класний прикол. Можна себе дуже легко почувати на автобусній смузі і не бояться, що тобі влуплять якийсь штраф. Тому ця історія мені подобається. А взагалі електричка, ну, напевно, вже на цей момент, куди ви додивитесь, ви вже будете знати історію, що приключилось з цією електричкою <laughs> і чому я стібусь над цим автомобілем. Загалом машина дарить емоції. Якщо отак от відверто і просто закрити глаза на те, що це електричка, моя любов до електричок. А саме таке противне, я точно розумію, що в своєму житті я все одно куплю електричку і все одно буду їздити на електрички, принаймні на якійсь короткій відстані, тому що так чи інакше все йде до цього. Але я точно розумію, що у мене особисто це не буде один автомобіль в житті. Ще дуже багато років зі мною буде йти поруч ДВС, двигатель внутрішнього згорання. Тому от такі думки.
Саме цікаво, мені зараз дуже цікаво, а чи буде тут заправка, чи працює вона, чи не дарма ми сюди їхали. Не працює, падла. Ні, може тут щось. Старт, стоп. Блін. Ніфіга. Заправка не працює. І от на кукуй та електричка. Вибачте, я не стримався. От, може, та працює, зараз подивлюсь. Ня-а. І отак от як вижити в цьому житті, зараз в автомобілі залишилось 40 кілометрів пробігу. А світла нема, начебто ми доїхали на зарядку, але сиди і тепер страждай. Отака біда. Ладно, зараз будемо щось міркувати, зараз будемо щось думати. Не розумію, що зараз, а куди не подивись, тут зарядок нема. Все, баста. Насправді погане відчуття віддавати автомобіль без повного баку. Ми доки сиділися, спілкувалися, про все там розповідали. У машини було 40 кілометрів, коли я приїхав, залишок зарядки. А коли учні їздять. А коли, ну, посиділи, там печка ж погріла, музика поіграла, залишилось 38 кілометрів, і це буквально хвилин за 10-15. От у всій цій історії мені особисто не вистачило те, що людині видать автомобіль з повним зарядженим баком. А так, в принципі, все нормально, все просто причудово вийшло. Трошки на один день вийшла затримка, але нічого страшного. На цьому все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1-AUTO. Якщо потрібен автомобіль, ви знаєте, що робити. Внизу під відео є контакти. Телефонуйте, спілкування у нас безкоштовне.